Українське кіно розвивається, обіцяє багато новинок різних жанрів. Не секрет, що чи не найпривабливішими для зйомок є Карпати. Саме тут режисери знаходять місця, відповідні до їх задуму. Так склалося із фільмом «Морена», зйомки якого тривали на Прикарпатті в Микуличині. Початковий задум для місця дії Полісся змінився карпатськими краєвидами. «Морена» – містичний фільм жахів. В центрі сюжету – любовний трикутник. Історія хлопця і двох дівчат, одна з яких є відьмою, близька багатьом, вважають творці фільму.
Эм, у нас приключенческая история, да, и любовь это так, на втором плане, скажем, у нас идет. Поэтому, поэтому не совсем, э, то есть мы не мелодраму снимаем, мы снимаем приключенческий фильм для молодежи, развлекательный. Вот, ну, в котором есть, конечно, любовь, куда без любви.
Проте, попри всі жахи і містику, молодим акторам цікава й любовна лінія. Саме про неї вони розповідають в першу чергу, характеризуючи своїх персонажів.
Вона дуже бойова і вона буде робити все, щоб захищати своє кохання, от, свого коханого. І вона піде на дуже такі ризиковані речі. От, так що я думаю, що буде цікаво подивитися, як вона буде боротися.
Е, Юрко — це такий персонаж, він, він дуже цікавий в тому, те, що він приїжджає до села е, зі своєю дівчиною е, Анією. Е, він, він приїжджає до села, е, щоб познайомитися з її е, родичами, але він не дуже е, радий від самого цього факту. Тобто село — це для нього дуже щось не, незвичне, тому що він е, звик до городського, до, до, до міського життя, тобто там клуби, дискотеки, а тут він приїжджає, тут нічого немає, якісь стоги сена стоять, якісь коні. <laughs> Тобто він, е, і тому він починає так, знаєте, розочаровуватись в своєму вирішенні, і йому становиться нудно від того, е, від того, е, що, що коїться. Але е, потім, потім трапляються кілька, кілька цікавих речей, які повністю змінюють нашого Юрка, і він становиться таким жорстким, але е, люблячим, лю-, ко-, кохаючим, так? Як це сказати? А, да, а, лю-, лю-, <laughs> люблячим свою дівчину, а, справжнім, а, чоловіком. Він, а, намагається її захистити від відьми, яка теж в нього закохана, але трошки так. Вона, вона скоріше його очаровує, ніж, е, закохана в нього.
Моя героїня Іванка, вона любить тільки себе. Тільки себе і нікого більше іншого. Ось тому буде, ну, буде видно, Як побачить глядач це. Мені близький цей персонаж і цікавий тим, що я в житті дуже боюсь містики, боюсь, які там фільмів жахів я ніколи не дивилася. І саме ось це буде для мене такий бар'єр, що його перейти, і тоді я зрозумію, як це. Ось саме цим мене цікавить цей персонаж. А щодо того, чи схожий, ну, знаєте, як кажуть, що в людині різні стани є, там, від янгола до відьми, так? Там в якийсь підходящий момент просто потрібно його розбудити. Тому я думаю, що в мене це є, особливо якщо режисер це помітив ще на першому кастингу, бо було декілька турів, то я думаю, в мене це є.
Як ви вже зрозуміли, довкола стосунків трьох молодих людей розгортатимуться дивні, часом навіть містичні і страшні події. Звісно, чимало сцен жахів будуть зняті в павільйоні в Києві. Але і тут, у Микуличині, знайшлося те, що режисер саме і шукав для фільму «Морена».
На самом деле, я когда писал эту историю, я, конечно, подкарпатскую натуру писал. Вот. Я уже там говорил раньше, что это, ну, как бы, что поводом стало для написания сценария, да? Мне моя знакомая рассказала про подружку, с которой она училась вот в Карпатах, и что вот она была похожа на нашу героиню. И это, в общем-то, легло в основу для написания сценария. И, конечно, я...
А на котру, перепрошую, на ту, що відьма, чи на ту, що не відьма?
Ага. Что ведьма, что она училась вот с ней. И я много оттуда взял, вот по-настоящему, я ничего не придумал. Вот. Ну и, конечно, конечно, Карпаты, Карпаты, я как бы, ну, автоматом на Карпаты все это перешло. Потом был момент, что все начали снимать в Карпатах. Вот все, все лезут в Карпаты. И я подумал, ну вот Карпаты, Карпаты, вот я безумно люблю Карпаты, но просто вот все вот полезли в Карпаты. Я думаю, не буду снимать в Карпатах, вот назло, сниму где-нибудь вот там в степях Украины. Но не получилось, потому что у меня есть локация, мост, который между двух таких обрывов натянут. И в Украине нету просто нигде, кроме Карпат. А это, а это важно, потому что там происходят события именно на этом мосту. И мы, хочешь не хочешь, все равно вернулись к Карпатам, и я, в общем-то, ни капли не сожалею об этом.
Це не те саме, щоб якби ми знімали там біля Києва десь, щоб теж, там теж можна знайти будинок, там теж можна знайти лока- локацію, але все-таки тут, тут неймовірно, тут просто ці всі гори, це, це весь антураж, цей будинок такий гарний, величезний. Це, ну, мені тут дуже подобається.
Окрім того, що в Карпатах гарні пейзажі, тут ще й примхлива погода.
Я ще й з Одеси, тому я звик до моря, до тепла. А тут ми приїхали до Карпат, йде дощ, усе те, що я <laughs> перераховував, стоги сена, коні. Ну, все, все дуже, все дуже вродливо. Гори – це моя любов однозначно, але я дуже звик до тепла і до моря, а тут цього немає.
За період зйомки багато разів дощ переривав знімальний процес, хоча і додавав колориту і, власне, тієї похмурої краси, яка була потрібна в кадрі.
Вже згаданий місток, заради якого, власне, Микуличин і став одним із місць зйомки, виглядає справді магічно, містично і страшнувато. А вже те, що на ньому діється, хоча краще я не буду розповідати, глядачі самі побачать, як і зрозуміють, чому в кількох сценах фільму «Морена» з'являється так багато поліції та спецпризначенців. До речі, поліцейські справжні, місцеві, найдалі з Івано-Франківська.
Да? Вы сейчас целитесь вот сюда, ворота все, правильно, как я вам сказал? Давайте мы немножко будем целиться вот сюда, чтобы вы открыли.
Фільм «Морена» має підтримку Держкіно України. Із загального бюджету у тридцять дев'ять тисяч гривень половину суми забезпечила держава. Після зйомок у Микуличині творча група вирушить на Буковину. Далі вже згадані павільйонні зйомки в столиці і до наступного літа осені стрічку обіцяють підготувати до прокату.